Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами трішечки прогуляємось та будемо розглядати пожежний щиток. А ви вже здогадалися, навіщо пожежний щит? Подивіться на нього уважно. Як ви гадаєте, чому він червоного кольору? Так, тому що всі ці предмети призначені для того, щоб гасити пожежі. Ми з вами розглянемо пожежний щиток, і якщо виникне пожежа, то дорослі зможуть взяти тут необхідні предмети для гасіння пожежі. Назвіть відомі вам предмети, які ви бачите на щитку. Так, це і відро, і вогнегасник, і каска. Вірно. А що дорослі зможуть робити цими предметами? Так, ці предмети допоможуть дорослим гасити пожежі, вірно. Відром будуть носити воду, щоб залити водою пожежу. Лопаткою кидати пісок. Сокирою відрубувати частину предмета або вибивати скло в вікні. Вогнегасником тушити вогонь піною. А це багор, у нього довга ручка, а кінці загнуті в різні боки. Як гачки. Багор також потрібен під час пожежі. За допомогою гачків з приміщення витягують предмети, і ним можна зачепити будь-який предмет. Ручка в нього довга, тому вогонь не дістане того, хто ним користується. Вогонь також можна загасити не тільки водою. А чим ще, як ви думаєте? У протипожежному кутку є ще пісок. А як ви думаєте, навіщо там пісок? Так, тому що піском можна теж загасити пожежу. А є ще вогнегасник. Усі дорослі вміють ним користуватись. Під час пожежі люди піною з вогнегасника поливають предмети, які горять, і вогонь згасає. А якщо, можливо, хтось з дорослих не знає, ми з вами завжди зможемо їм допомогти. У нашому садочку і завжди біля пожежного щита є правила роботи з використанням вогнегасника. Їх завжди можна розглянути та зрозуміти, що потрібно діяти далі. Про пожежу ми можемо дізнатись, коли ввімкнеться сигнал сповіщення. Це буде сирена, яка дасть нам зрозуміти, що потрібно виходити з приміщення. Але потрібно не просто тікати і бігти, а потрібно спокійно виходити з приміщення по плану евакуації, де на схемі позначено всі виходи, якими ми можемо вийти. Можливо, хтось знає, за яким номером ми телефонуємо до пожежної частини.
Так, за номером сто один. І коли ми вже вийдемо з приміщення і будемо в безпеці, хтось дорослий зателефонує за номером сто один і приїдуть пожежники. Пожежники дуже сміливі люди, і вони точно допоможуть нам загасити пожежу. А ви хотіли би бути пожежником? А як ви думаєте, чому всі предмети зібрані в одному місці? А чим можна гасити вогонь? А навіщо взагалі бугор? А чи подобається вам професія пожежника? А чому? Сподіваюсь, вам сподобалось, діти. До зустрічі!